Усім привіт, я Маша, ми зараз будемо брати інтерв'ю у пана волонтера.
Привіт, Маша, доброго дня. Дякую, що завітала до нас.
Який ваш улюблений колір?
Я дуже люблю зелений колір і синій. Це мої два улюблені кольори. Синій – це такий колір спокою, а зелений – це зараз це дуже, дуже важливий колір для нас всіх в Україні.
А яка ваша улюблена собачка?
Ви знаєте, Маша, ми за час війни ми врятували багато тваринок. Ми перевезли їх з, з деокупованих територій. Звісно, що під час оцих, під час оцих евакуацій, коли ми вивозили тваринок, з'являються свої такі улюбленці, дуже такі лагідні, які ластяться до тебе, підходять, проявляють увагу. І це кіт Мурчик і пес Бімка. Це ті тваринки, які загубилися під час обстрілу, злякалися, втікли. Ми їх потім, сусіди їх знайшли і передали волонтерам, а ми їх вивезли і вже переселили в приют, тому що не змогли знайти їхніх власників.
Складно було собачок вивозити.
Взагалі, коли песики після обстрілу і котики, то вони ховаються. Але коли приходить момент тиші і спокою, то звісно, що вони тягнуться до людей, виходять, вони голодні і хочуть пити, і тому ми намагаємося їх підгодувати, дати їм трошки водички. І вже далі беремо так трошки погладити їх, і вже тоді беремо на ручки і намагаємося вивести з собою.
А бувало, людей вивозили?
Да. Ми почали свою волонтерську діяльність з того, що вивозили людей. І от за час війни ми вивезли дві тисячі п'ятсот людей з, з прифронтових територій, з деокупованих територій. А, от. І це і дітки, і дорослі, це люди з інвалідністю, яким складно було ходити. Були такі люди, які взагалі не могли ходити. Ми їх виносили на ношах спеціальних. Отут є отакі ноші, гнучкі. От ми їх теж використовували для того, щоб винести людину, яка не може, не могла ходити. Це така бабуська чи дідусь, які не можуть, не могли ходити. Ми їх клали на оці ноші і отак троє, четверо виносили.
А скільки ви займаєтесь волонтерською?
А ми з початку війни.
Ми в, в березні почали займатися волонтерством. Спочатку нам потрібен був час для того, щоб зрозуміти, яким чином нам бути корисними, як нам рухатися, куди нам рухатися. Бо ми на початку війни були розгублені, ми не очікували е, е, такого повороту. Вот. Але в березні ми почали займатися з початку війни.
Який основний вид волонтерства?
Ем, у нас їх є, у нас є кілька напрямків, якими ми займаємося зараз. Один з них – це доставка гуманітарної допомоги в Дніпровську, Дніпропетровську область, до Запорізької області і ближче до Покровська, от туди. Ми підтримуємо цивільне населення, ми підтримуємо медиків, ми підтримуємо тих медиків, хто допомагає військовим, намагаємося готувати їм, привозити їм корисні речі, які би допомагали їм рятувати життя. І, звісно, до нас звертаються з проханням про евакуацію, і ми продовжуємо евакуювати людей, перевозити поранених, перевозити тваринок, які залишилися без господарів. От таким чином ми намагаємося бути корисними нашій краї-, нашій державі.
Можете показати, що у вас на столі?
Да, Маша, це якраз на цьому столі частина того, що ми збираємо для парамедиків, для військових медиків, які рятують життя хлопців. А, отак виглядає рюкзак парамедика. Він складається з двох частин, які відокремлюються одна від другої. І в ці рюкзаки ми складаємо е, ліки, ми складаємо медичні препарати, якими користуються медики. Тут ти можеш побачити вузловий турнікет, він називається паховий турнікет, який накладається на пояс трошечки нижче. І е, він, ця річ е, зроблена для того, щоб зупиняти кровотечу. Якщо поранений втрачає дуже швидко кровушку, то ця річ дозволяє зупинити цю кров артеріальну. Це трошки складно, але тут у нас теж турнікети, які бійці беруть з собою, які парамедики використовують. Ці турнікети накладаються на руки і ноги для того, щоб врятуватися, для того, щоб зупинити кровотечу. Таке буває.
А, під час війни дуже-дуже дуже часто. Це в нас, а, я тобі розповідав, що це в нас ноші, да, на яких а, виносять постраждалих, на яких виносять поранених. І багато всяких різних речей, які допомагають зупиняти кровотечу, які бінти, спеціальна, спеціальні типи перев'язки, які можуть зупинити, допомогти зупинити кровотечу, призупинити її для того, щоб можна було пораненого перевести вже до лікарні, щоб він, щоб можна було його а, спокійно, ну, відносно спокійно доставити до лікарні, де вже лікарі нададуть йому допомогу професійну. І там від опіків є е, різні пов'язочки. Тут у нас все, що допомагає медикам.
Є якась ситуація, яка запам'яталась найбільше?
Кожна поїздка, вона особлива, вона особлива по-своєму. Щоразу з'являється, відбувається щось таке, що, що тебе схвильовує в черговий раз. Ем, з, з останніх поїздок це був м, хлопець, він отримав опіки очей. І він а, не бачив на той момент нічого. У нього була, у нього була перебинтована голова, були спеціальні пов'язочки на очі накладені. От. Але він їхав зі мною в кабіні, і я, це буквально три години після поранення сталося. От, і я його доправляв, перевозив в госпіталь, доправляв в шпиталь. І він а, був неймовірно спокійний. Я, напевно, більше хвилювався, ніж він. А, тому що внутрішньо я думав, чи він буде бачити, чи не буде бачити, чи він зможе далі а, жити тим життям, яким він жив до, до цього. Чи його очі знову будуть функціонувати, знову будуть бачити. І я його спитав, скажи, друже, про що ти думаєш зараз? Я намагався підтримувати бесіду з ним. І він каже, ти знаєш, очі закриті, але я бачу свій дім. І каже, бачу його таким, яким я його не бачив, коли у мене були відкриті очі. І мене це тоді дуже вразило і так прямо схвилювало, бачачи людину, яка невідома, буде вона бачити, чи не буде вона бачити, вона буде інвалідом, чи вона залишиться Зі своїми очами, в неї буде свій власний зір. Ця людина спокійно, врівноважено відповідала на мої питання і яскраво описувала свій будинок. Це, це гідно поваги, такі речі гідні поваги.
Коли було важче волонтерити, на початку або зараз?
В кожен період є свої складні моменти, свої складнощі. На початку ми не знали, як це волонтерити, як це допомагати в тій мірі, в якій це було потрібно. Ми вчилися. І це було, це було дуже, ну, цікаво, звісно, це, хоча це було складно і тяжко, з моральної, серцю було тяжко. А зараз а, складність полягає в тому, що нам складніше стало збирати допомогу. А, нам складніше стало доправляти вантажі а, до хлопців. Нам складніше стало сприймати цю ситуацію. Багато хто з людей вже звик до війни, адаптувалися, люди адаптувалися до війни. Вони намагаються жити в цій війні, тому що життя продовжується. І найскладніше – це пробудити в людей свідомість зараз і нагадати про те, що війна все ж таки триває, і не можна залишатися байдужим в цей складний час по відношенню до тих хлопців, які перебувають зараз на передовій, до тих хлопців, які повертаються зараз з передової з інвалідністю, до тих хлопців, яким, які зараз тут і потребують нашої допомоги, і психологічної, і моральної, і духовної допомоги будь-якої.
Усі мають долучатися до волонтерства.
Так. Я вважаю, що кожен з тих, хто живе в Україні, має залишатися волонтером. Це наш обов'язок по відношенню до тих людей, хто загинув, по відношенню до тих людей, хто зараз воює, і по відношенню до вас, до діток, які є майбутнім цієї країни.
Яка ваша найбільша мрія?
Звісно, що ми всі мріємо про те, щоб закінчилася війна, але коли вона закінчиться, я дуже хочу піти в гори. Я дуже хочу піти в високі гори, на якийсь п'ятитисячник, це дуже-дуже високо.
де дуже складно дихається, але де є відчуття свободи. Я хочу відчути знову свободу, бути вільним.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую, Маша. Дякую.
До побачення.
До побачення.